Antifire – офіційний партнер науково-виробничої фірми «Фактор», представляє модулі порошкового пожежогасіння «СПРУТ». Це сучасне рішення для надійного та швидкого захисту. Лінійка включає модулі від одного до п'ятнадцяти кілограмів заряду. Вони ефективно гасять пожежі класів A, B, C, E від твердих матеріалів і рідин до газів та електрообладнання під напругою до тридцяти шести кіловат. Температура експлуатації від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Конструкція передбачає різні модифікації, об'ємне та поверхневе пожежогасіння, варіанти для автоматичних систем чи автономного використання. Монтаж можливий як на стелі, так і на стінах приміщення. Принцип роботи простий. При досягненні критичної температури термочутлива колба руйнується, і вогнегасний порошок миттєво розподіляється у зоні загоряння. Інерційність спрацювання до однієї секунди, час подачі вогнегасної суміші до п'яти секунд. Завдяки швидкодії, простоті монтажу та відсутності потреби в складному обслуговуванні, модулі СПРУТ знаходять застосування на виробництвах, у складських і серверних приміщеннях, в офісах і навіть у транспорті. Пожежа завжди приходить несподівано, і кожна секунда зволікання може коштувати надто дорого. СПРУТ. Коли важлива кожна секунда, замовляйте на antifire точка ю а.